Ось так зараз виглядає ця ділянка моєї шкіри. Але ось так вона виглядала буквально два тижні тому, і це неймовірний результат як для засобів із доступною ціновою політикою. Щодня ввечері я використовувала цей гель для вмивання. Він із ніацинамідом та пантенолом. І якраз ніацинамід в складі має протизапальну функцію. Тонер. Його я використовувала три рази на тиждень, тому що для моєї шкіри в той момент це було необхідно. Дуже приємна м'яка ексфоліація. Коли у вас є пігментні плями, нерівний тон шкіри, як у мене, наприклад, а шкіра швидше оновлюється завдяки тому, що ви знімаєте орогові частиночки, точковий засіб. Усе в такій концентрації, яка не нашкодить вашій шкірі. Зараз у мене нова біда. Воно взагалі не викликає неприємних відчуттів. Якщо робити це регулярно, правильно і не переборщити, ви будете здивовані, як косметика із дуже приємною ціновою політикою може змінити стан вашої шкіри. Отак.